Доброго всім ранку. Вже каву попили. Сьогодні півночі не спала. Дівка сиділа з голими ногами <laughs> вечір. Ноги померзли. Так півночі до того судорога гребла, що це капець. І не могла. Треба було тільки вставати, щоб оце попустило ноги. <laughs> Оце да. Ну нічого. Щас покажу вам погребник, як хлопці заділали. І буду борщик варити. Треба посуду перемити, борщу зварити. І сьогодні поїду до діток, до Маркуні. Там переночую. Ну, поїду десь з обід, треба подивитися електрички скільки. У мене вже на голові, звісно, треба стригтися. Ну, хай уже картоплю внесем тоді. Зразу ж розкажу вам анекдот для настрою. І покажу тоді погребник. Їде мужик на машині, дивиться, на обочині стоїть жінка з каністрою і зупиняє машини. Ну, він став, дума, підвезу. Да й питає, а що ж це ви в каністрі везете? Віно? Вона ні. Горілка? Ні. А що ж ви везете? Бензин. А для чого? Бо я вас, каже, водителей знаю. Тільки до лісу доїжджаєте, у вас зразу бензин кончається. <laughs> Та й придумала. Починаємо з отмостки. Це така шия. Ну, ще тут дідушка сам плитку покладе. От. Тут треба ще вивезти це все. І забор, це ж це не наш забор, сітка. Але тут живе пенсіонерка, вона його міняти не буде. Треба самим міняти усе. Ну і ось як накрили погребник. От, то що треба. Ну, це вони трошки тут полазили до сліди, піде дощ помиє. І отак підшили желізом лобову доску, бо вона вже струхла. Всьому приходить кінець. А я така довольна цьому погребнику. Такого і не снилося. І тут підшили. Будемо зараз <laughs> іспитання робити свого пілісоса високого. Да, Річі, не лежи! Ну, правда, там ще хімію ми не пускали, водичка. Починаємо мить ковра, не знаю, як воно буде. Ну, коротше говоря, свій шланг оцей очень даже пригодився. Підключили до крана і будемо работать.
Я вже собралася на Київ. Зараз дедушка відвезе мене на маршрутку і встретимося у Києві, у, у, у столиці. Ай, не, я не люблю города. М-м. Я сільська людина, понімаєте? Мені тут душа в мене нараспашку, а там. Ай, ну нічого, треба, значить, їду. Я вже на Житомирській, жду зятя, а тут же ж шаурму роблять. Не вдержалась, так воно вже, бачите, все. Надо стирати, нова футболка. Не знаю, чи в люди є той порошок, що жир <laughs> знімає. Оце даю. Рот драний, напевно. Ну добре, капець. Ну, що як я її люблю. Побудь у Києві і не з'їсти шаурму. Ну це ж уже стид позор. Як оце тут люди живуть, Господи, мати Божа. Машини не їздять, а літають. Капець який. У мене вже аж голова закрутилася. Мені ж треба все подивитися, хто куди, откуда. <laughs> Ай. Всі летять, куди трактор і той, подивіться, шурує, як німець, хай Бог милує. В Києві дощ. І, і гроза, і гром, і молнія. І он ще один дом рядом строять. О, дають. А машини куди дівати? Дом на домі, матінко рідна. Хоч би в нас не було в Березані, бо ковйор же ж сохне. А вже що буде? Розкажу вам анекдот, бо прийде Маркуня, мені не буде коли вам розказувати, буду з дитиною гратися. А, а поки нема, так розкажу. Мучилась з насморком, і тут колеги на роботі совєти дають. Одна й каже, тобі треба грілку на весь рост. Ну, типа ж мужика. А друга не поняла прикола, да каже, а зачем на весь рост? Можна просто теплі яйця на переносицю покласти. Хороший совет. Ми вам всім з Марчиком бажаємо, що, Маркуня?
Спокойной ночи.
Доброї ночі, гарних снів. Хай присняться солоденькі, солоденькі, такі, як нам з Марчиком, правда?
Угу.
Па-па?
Па-па.
Па-па.
День народження.
З днем народження будемо співати?
Да.
Отак. Не happy birthday.
Happy birthday.
Ні, він просив, не хоче він. Він ми заспіваємо йому: Марк, з днем народження тебе вітаємо, щастя, радості.
День народження твою отак.
Так він не хоче to you. Не хоче він to you.
А я хочу.
Ні. Марк, ми тебе вітаємо з днем народження. Поздравляємо, російська. Не так, може.
Пердун чеку.
Си, сину, сину, ангел мій. Це вже крінж повний. Ні. Що ще може бути, Орест? Яка ще може бути пісня?
Пердунчик.
Отак. І будемо співати. Пердуник, з днем народження. Хор- Хороша.
Ася, їсти, да? Їсти, зараз я тобі прямо великий той зроблю. Ти така, мені кажеться, голодна. Тільки Ася манка. Домовились? Манка буде, ок. Тобто вони не дуже. Я їм перший раз її зварила, і для них це дико. Ну а що, як вінтеру корисно, то хай їсть і Ася. Асі теж должно бути корисно, да, Асюш? А ну на.
Ні? Нічого себе. А що, консерву дать? Ну, давай дам консерву. Хай сьогодні я накупа, да? Ось, ми так не договаривались, поняла? На. Хитра. Тоді не знаю, Аська. Що ти хочеш, тоді не знаю. Давайте я консерву з рисом, ребятки, так не годиться. Це дуже буде вам жирно. Не то, що жалко, а то, що вона ж м'ясна, а білка немає. Чи то кашки ніякої нема. Так не проханже. Ну, так, по ложечки рису і... На. І що, Ася, і те не таке? Ось, пожалуйста, на. Короче. Все не так. Не знаю як, але все не так, да, Аська? Це про тебе. Все про тебе. Так. Ой. Це вже постіране. Кидаться можна.
Аби яйця не забудь. Ася бувала дівчина. Ася в нас гроза району. Ася в нас гроза району. Боня боїться їй підійти, щоб поїсти. Оце така у нас Ася. Боні утром давала я творог, а на вечір дам консерву. А може, теж додам рису, не знаю. У рис як варю, чайну ложечку оливкової олійки, їм корисно. Щоб це Лена і не розсипала, до такого бути не може. Це в лоточки литую. В них був спеціальний для них холодильничок отут в кухні вмонтований. Він робочий, але не прикриваються двері, дверки. То в них там була їхня їда окремо і було супер. А тепер не прикриваються дверки, і я боюсь, щоб ну, спортилось. Та ну взагалі. Так я їм полочку в нашому холодильнику виділила. Все чистенько, все гарненько в лоточках. У мене вся, я не ставлю кастрюлю в холодильник, все в лотках, ну, крім перших страв. От, поэтому за цим слідкую гарно. Що це в мене? Повітряний поцілунок. Дякую за повітряний, дякую, дівчатка. Ну, дуже приємно, правда. Що ви там топчете? Що там не вхватається? Зараз відкрию. Я ж тільки що закрила. Тільки що закрила. Куди ти побігла? Там Яни немає, йди сюди. Угу. Коротше, це не Ася, це Засирася. Ася, ти в туалет захотіла? Я думала, ти побігла до Яни.
Давай, Віночка, підсади. Підсади. Ой, тут мій хороший. Зараз будемо ліки давати. Вже скоро йде. Докрутилася оце, а? Докрутила, що чуть не всралась. Докрутила, що чуть не всралась, да? До речі, тут як... Господі, до речі, тут як будеш гуляти з собачкою по вулиці, в тебе не буде пакета, може зупинити поліціянт і запитати, чи у вас є пакетики для відходів собачих, ну, для собачого, какашок для собачих. Може штрафувати. Обов'язково, щоб були. Тому пакетики замовляємо прямо упаковками. Зразу все прибирається і миється трава. Так, це мені треба в туалет. Це для гостей. Це я складу. Опа. Есть таке дело. Есть таке дело. Складу.
А я ще сьогодні хотіла і піци. Коли б оце їх сьогодні робила? Ех, ну, правда. Скільки стірки, це тісто, це б я тут зараз бігала, ні. То вже було б зайве, дівчатки. Маленькі піци будуть зайві. Ой, Господи Боже. Все. Осталось перевести муку, попрощатися з вами, бо щось ніхто нічого не запитує мене. Чашку посудомиєчку. Так. Що не робила, заморилась, що муку ж пересіяти треба. А скільки мені її пересіяти треба? А що, може я її всю пересію і все, що голову морочить. А скільки її тут, до речі, два кілограми. Ну, це мені багато, мені вистачить кілограму. Може, може ж не знаю, яка тут у неї процентність, треба подивитися клейковини. Ой, а що тут воно прибалтійське? Що тут поймеш? Білок. десять чи дванадцять, не пойму, десять, мабуть, чи дев'ять і чотири, коротше. Коротше, дівчат, поки не переведу, не буду я нічого сіяти, бо вдруг якась фігня, а я насію. А який же мені язик переводить? Дівчат, хто? Лен, скажіть, ви робили аджику з перцю? Бо я, да, робила, я ж тільки що їла. Ви тільки зайшли, я тільки що їла, дівчатка. А в мене в, в Інстаграм в актуальних рецепт. Рецепт повний. Я робила на пів рецепту, але вона так удачно в мене йде, що я скоро буду робити її знову. Я зробила на кілограм перцю, я зробила на двісті п'ятдесят чеснику, а чеснику кинула як на порцію. І, і кинула я вісімдесят грам гіркого перцю. Ну, мені оце якраз норм, бо великий стакан меленого гіркого перцю буде гострувато. Це якщо ви робите багато і вона буде у вас стояти довго, то це ідеал. Її трошки багато там на холодець чи на що, це ідеально. А я ж тут можу робити, тут перець доступний круглий рік. Тому я можу завжди зробити, поїсти і ще раз зробити. Тому я не буду так прям Перчить. Якщо ви робите, щоб вона у вас стояла і взимку, то кидайте по рецепту. Ну, це дуже смачно. Є в Інстаграм в актуальних рецепт. Якщо так, запоминайте, два кілограми солодкого перцю, враховуйте те, що ви його будете чистити. А, зайш... а, тільки зайшли. Враховуйте те, що ви будете його чистити. От, от ходиш будуть в будь-якому випадку. Ну, я викидаю тільки насіння і хвостик, оце все як перекручую. два кілограма, двісті п'ятдесятиграмовий стакан намеленого гіркого перцю, двісті п'ятдесятиграмовий стакан намеленого часнику, шість столових ложок цукру, дві солі і стакан оцту. Я робила е, на півпорції, я повторюю, я стакан, я сто мілілітрів тільки оцту влила, мені вистачає. Тому я думаю, стакан двісті мілілітрів. Знову ж таке, якщо вона у вас не стоятиме довго. Якщо у підвалі довго, кидайте все по рецепту. Кидайте двісті п'ятдесят грам оцту. Стоїть довго, аджика причудова, дівчат. До холодцю на зиму, згадаєте мене. Мені дала моя така гарна знайома з Тростянця Ніна Гнєтко, вона давно її робить, і вона, і я теж її дуже давно роблю. Потім я якось підзабула рецепт, знайшла якийсь, але там треба було хмелі сунелі, я кидала, ну вже воно було не те. А це просто безподобне. Так що робіть, дівчат, дуже добре. У мене діти, наскільки в мене син, ну, що попало, він не їстиме, такий став. От, а то аджика йому сподобалась. Так що робіть. Мені дуже подобається. Мені, наприклад, добріше, ніж з помідор. Раніше ще мені дуже подобався хренодьор, у нас називався. Багато хрону, помідори, часник також стояв дуже, не варити не треба було, сирий. Варили колись аджику, яблука кидали, моркву кидали, ну щось отака сира дужче йшла. Оця варена таке, в тарілочку, з тарілочки в відро свині поїдять. А щоб дуже вона йшла, не йшла. Оксанка вже моя закінчує прибирати, так що я зараз в неї деякі речі позабираю. Півгодинки і все. І тоді Лена почне шурувати. Це постирати треба. А в мене тут стирається килимочок, то хай стирається. І в мене ще лежачок собачки постирати треба. То я якраз тряпочками його і кину. І буде супер. Пилісос витру, фільтр помию. Такі, дівчатки, справи. Ніхто більш нічого не хоче запитати. То буду виходити. Завтра хоч подивлюсь по настрою, може зайду з пиріжками. Завтра він, він тікав вранці в лікарню на УЗІ, як там, що по настрою, як що покаже УЗІ, бо ми ж капаємо кожного дня, ліки даємо, тому по настрою, можливо, вийду. А знаєте, з плаксивою мордою подивлюся. А може захочеться вам в жилетку і поплакатися, правда ж? Так що, ну, все може бути. Може, вийду з пирогами, будемо з вами тут ліпити їх, піци робити, а що нам, правда? Хай собі телефон працює.
Ну, я чесно ж відволікаюся, я ж не можу спиною до людей стояти, правда? І мене це, ну, я не можу так. Як дивлюся прямі ефіри, людей взагалі нема, просто включений телефон. Мені так, вроді, незручно для людей. Ну, я себе відчуваю незручно. Коли я вийшла, я повинна з вами розмовляти. Так я, так я себе бачу. Повторіть рецепт. Повторяю, на два кілограма солодкого перцю, враховуйте ж, щоб був чищений два кілограма. Один стакан двісті п'ятдесятиграмовий гіркого меленого перцю, один стакан двісті п'ятдесятиграмовий чеснику меленого вже готового і один стакан оцту, шість ложок цукру, дві ложки солі. шість, дві і стакан оцту. Це таку, щоб вона у вас стояла, вже стояла. Зробіть на півкіла, спробуйте. Сподобається, зробите ще. Ну, хто робив баклажани, як шашлик, то мені багато хто написав, що їм сподобалось. І закрили навіть на зиму. Ну, знову ж таки, на, всі на смак люди різні. Кому подобається, кому ні. Тому зробіть на половинку і будете знати, чи зробити вам її на порцію. Ну, її багато виходить. Її виходить на порцію багато, вам її вистачить. У мене колись півтора року була ця аджика, я додавала в маринад її, як щось маринувала. Ну, там вже самі перці, там нема ж ні помідор, нічого такого. Те, що консервант, перці, вони стоять. В підвалі стоять, в холодильнику стоять. Я це в бокові дверки завжди було в маленькі баночки понатой, поналиваю. Ну, це як уже в Києві. А от, а як в підвал був, то в підвал опускала. Так що на два кілограми двісті п'ятдесят чеснику і двісті п'ятдесят гіркого перцю, на два кілограма солодкого, шість ложок цукру, дві столові ложки солі і стакан оцту. Зробіть, попробуйте. Я робила на половину рецепту, я кинула чеснику так, як на рецепт, а гіркого перцю кинула менше. Ну, знову ж таки, я його поїм, небагато вже в мене лишилося. І я тут можу зробити, я ще від себе додала три столові ложки олії, вона тоді м'якше трошки. От, ну це від себе, це так, що я її зразу поїм. Не знаю, чи олія буде, якщо довго стоять. В рецепті немає олії. Тут доступний перець круглий рік, і він дешевий. Тому я можу любити, ну, поїмо, ще піду зроблю, на що її нароблять і місце займати в холодильнику. То поїмо, піду ще зроблю. Ну, коли вона є, це супер. І до супа, і до борща, і до картоплі, і до чого хочеш, супер-пупер. До, я колбаски відрізала на хліб, аджика і, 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 і супер, чесно, дуже смачно. Тому зробіть. Обіймаю всіх, всім бажаю мирного, спокійного вечора, всім всього самого-самого найкращого. Завтра, як все буде ок, будемо пекти міні-піци, як вони називаються, да? І пиріжки з капустою. Капусту вже я зготувала. Всіх обняла і всім бажаю всього самого доброго.